Хотів би, друзі, зняти таке от невеличке відео і розповісти вам про свій наборчик посуду B R S, а також про газовий балон від фірми Adimanti. Он, що в нас тут в наборі? Ось такий от е, банячок, каструлька. Тут в мене зараз щось типу борща, такий от овочевий супчик. Матеріал анодований алюміній. Всі технічні характеристики розповідати не буду, тому що навіщо це потрібно, так? В цьому відео цього не буде. Також йде ось такий тут менший каструлька, менший об'ємчик. Тут в мене чорний чай. Зараз покажу. З бергамотом. От я прямо ось п'ю. І використовую ось цю ємність, цю невеличку каструльку, як і чашку, і тарілку я і їм звідси. І також, он, ви бачите, і вона в мене як чайничок. Що тут ще є? В набор прийшов в чохлі. Прийшов він до мене більше, ніж півроку тому. Я вже нормально ним покористувався і мені є що вам сказати. А тут в мене пательня також цього набору. Вона не антипригарна, проте якщо правильно вміти користуватись, або просто якщо у вас конфорочка широка, то підгорати не буде. Цю пателинку я використовую, як і в принципі весь цей наборчик. Лише на газових пальниках, тобто ніяких спиртівок, ніяких е, примусів бензинових, ніяких мультипаливних пальників, ніякого багаття, ніяких е, трісочниць, щепочниць, нічого такого. Просто газовий пальник для того, щоб посуд був максимально е, цілим і нормальним. І з часом не виглядав як щось пошарпане, знаєте. В мене для цього є інші набори посуду, які я для цього використовую. Чохол дуже подобається. Да взагалі у цієї фірми дуже багато всього цікавого. Просто знаю, що всі користуються пальниками B R S там три тисячі Т, титановий, знаєте, двадцять п'ять двадцять шість грам. А можливо, хтось не знає, що є ще посуд, та багато чого там для кухні є в цього виробника. Де і от просто хочеться сказати, що от мені дуже подобається. Ну і, звісно, у повному відео можете подивитись, чим все закінчилось, так? <laughs> Тому, будь ласка. А, ну і за промокодом знижка буде. Ну, це абсолютно нормальна тема, тому що люди, які знімають відео, вони всюди промокоди залишають.